Мамо, а чому тато лисий? Тому що він у нас дуже розумний. Мамо, мамо, а чому в тебе багато волосся? Замовкни і їж. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Великий банк. Час вісімнадцята нуль нуль. Всі співробітники сидять, трудяться. Один із них вимикає комп'ютер, одягає піджак, бере портфель і йде. Всі проводжають його несхвальним поглядом. Наступний день. О вісімнадцятій нуль нуль той же співробітник вимикає комп'ютер, одягає піджак, бере портфель і йде. Всі продовжують працювати і починають невдоволено шепотітися. Наступний день. О вісімнадцятій нуль нуль той же співробітник вимикає комп'ютер, одягає піджак, бере портфель і тут до нього підлітає колега. Сашо, як тобі не соромно? Ми сидимо, працюємо, кінець кварталу, стільки звітів, нам теж хочеться вчасно додому, а ти так нахабно поводишся. Хлопці, чого ви? Я взагалі-то у відпустці. Параноїк і шизофренік повертаються з прогулянки в корпус. Назустріч гопники. Параноїк: «Біжімо!» Шизофренік: «Та годі тобі!» Гопники наближаються, і шизофренік їх легко так на асфальт укладає всіх. Захоплений параноїк: «Як ти так зміг?» Шизофренік: «Та що там? Їх троє, а мене семеро». Журналіст бере інтерв'ю у місцевого п'янички. «Скажіть, а що змушує вас так напиватися кожної п'ятниці?» «Нічого не змушує. Я доброволець».